В Івано-Франківську у п'ятницю офіційно відкрито регіональний центр Інституту обдарованої дитини Національної академії педагогічних наук України, який займатиметься впровадженням у життя новітніх методик, технологій і розробок щодо роботи з обдарованими дітьми. Адже, за словами керівників інституту, в Україні надзвичайно талановита молодь, і тут немає географічних обмежень. Саме тому у кожному куточку нашої держави мають бути створені належні умови для подальшого розвитку та реалізації потенціалу таких діток. Новостворений центр також планує співпрацювати з вищими навчальними закладами регіону, керівників яких запросили на його відкриття.
Перш за все, ми зацікавлені в тому, щоб ці наробки наші, і світові наробки, і вітчизняні наробки, вони доходили безпосередньо до освітянської громади, до вчителів, до методистів, до дітей, і в кінці кінців до дітей. От. Тому ми собі поставили одне з завдань – це відкрити в кожній області України свій регіональний центр.
Наша мета – допомагати педагогічним працівникам в школах створювати розвивальні середовища для розвитку задатків, здібностей кожної дитини. І тому регіональний центр буде впроваджувати інноваційні програми, інноваційні проекти, які розроблені Інститутом обдарованої дитини. Ми будемо консультувати і проводимо ці, ці навчання вже протягом цього періоду.